Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, давайте сьогодні з вами разом подамо наш звіт, тепер вже щомісячний по найманим працівникам за квітень місяць двадцять п'ятого року, тобто чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний. Терміни для подання розпочалися із першого травня і триватимуть по двадцяте травня, включно двадцять п'ятого року. Сьогодні, друзі, буду для вас розглядати прийняття працівника на роботу. Якщо комусь, друзі, потрібен зразочок, то давайте розглянемо наш приклад. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет, як завжди, іду у ведення звітності, коли я звітую. Обираю правильний звітний період. Наразі це ми звітуємо за квітень, тому обираю квітень двадцять п'ятого року, натискаю «Створити». Обираю форму, зараз вона у нас на сторінці номер два, і форма у нас ось для фізичних осіб-підприємців F нуль п'ять два нуль сто десять. Терміни до двадцятого п'ятого, але, друзі, не залишаємо це до двадцятого числа, на останній день ніколи не залишаємо ніякий звіт, тому що він може не зразу пройти, і навіщо потрібні нам ці штрафи. Тому, друзі, не зважайте за двадцяте нуль п'яте, трішечки раніше намагайтеся завжди звітувати. Отож, обираємо. Далі стан документи перевіряю, щоб стояв звітний. І оскільки сьогодні у мене буде прийняття працівника, мені буде потрібен додаток п'ятий про трудові відносини відомості, далі чотири Д Ф і додаток один. Натискаю, друзі, «Створити», але вже створювала, заповнила для вас, аби не сильно довго гаяти часу. І давайте приступимо. Давайте ми розпочнемо із додатку п'ять відомості про трудові відносини і підемо згори. Отож, звітний, двадцять п'ятий рік, місяць чотири, тобто квітень місяць. Далі, друзі, наша табличка. Порядковий номер один, громадянин України так чи ні, договір, ем, Ц П Х або сумісництво так чи ні. Далі категорія особи у нас одиничка. Бачите, нагадаю вам на всякий випадок, тут ось дев'яточка, це сноска. Завжди ми дивимося після таблички внизу, дивимося, що вона означає. Ось дивіться, дев'ята категорія особи, найманий працівник. Тому я ось тут поставила, де є така сносочка, навпроти одиничка, тобто це найманий працівник. Далі ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові нашого найманого працівника і дата його початку роботи. Друзі, я цю табличку, звісно ж, заповнювала, переписувала із повідомлення про прийняття працівника на роботу, тобто яке я відправила у березні місяці, і просто переписую звідти дані. Тепер у нас внутрішній сумісник так чи ні, переведено або на призначено іншу посаду так чи ні. І ось професійна назва роботи, код класифікатора професії і посади. Це я вже колись показувала, де я беру. Просто коротко, це в інтернеті дивлюся класифікатор професій, обираю потрібну мені професію і копіюю і вставляю в назву, код і в посаду.
Тепер, друзі, переписала так само із повідомлення про прийняття працівника на роботу номер два двадцять п'ять від двадцятого березня, коли було, був наказ про прийняття, і більше тут нічого не потрібно. Все, друзі, думаю, тут все зрозуміло. Вже у мене було, здається, два відео із прийняттям, і звільненням, тому, думаю, тут ви все пам'ятаєте, знаєте без мене. Ну, на всякий випадок, друзі, нагадую. Тепер ми йдемо в додаток один. І також починаємо з гори. Звітний, двадцять п'ятий рік, четвертий місяць, тобто звітуємо за квітень. Тепер табличка наша. Порядковий номер, громадянин України, так чи ні, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер найманого працівника, код застрахованої особи одиниця, квітень місяць двадцять п'ятого року, прізвище ім'я по батькові, кількість календарних днів у місяці у квітні було тридцять, нараховано заробітної плати шістнадцята і сімнадцята колонка, вісім двісті двадцять два дев'яносто п'ять копійок. Друзі, якщо у вас менше мінімальної заробітної плати, тобто менше восьми тисяч, є у мене на каналі, я вже записувала відео, як правильно донараховувати. Якщо потрібно комусь скористатися зразком, можете подивитися. Ну, сьогодні я не буду донараховувати, сьогодні у мене є тут мінімальна заробітна плата, тому не буду повторюватися. Так, далі у нас двадцята колонка, двадцять два відсотки, тобто це наш єдиний соціальний внесок від нарахованої заробітної плати, ми проставляємо в колонку нуль двадцять, тисяча вісімсот дев'ять нуль п'ять. Тепер двадцять перша ознака наявність трудової книжки, так, нуль нуль нуль, двадцять п'ята колонка у нас ми залишаємо пустою і двадцять шоста у нас <clears throat> знову нуль. І так само, друзі, по нашій другій людині, тобто це наш робітник, найманий працівник, порядковий номер два, громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер, код застрахованої особи одиниця, четвертий місяць, двадцять п'ятий рік, прізвище ім'я по батькові, кількість календарних днів, тобто він пропрацював весь місяць, також тому що був прийнятий першого квітня, нарахована заробітна плата шістнадцята сімнадцята колонка, далі у нас двадцята колонка, єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки від цієї суми, і так само, друзі, наявність трудової книжки нуль нуль нуль, пусто і знову нуль. І тепер, друзі, в усього ми додаємо ці два рядка. Тобто ми додаємо колонку шістнадцять, ми додаємо навпроти, ставимо сюди усього, колонку сімнадцять також додали рядок один, рядок два, додали нулі, переписали, і у двадцятій, друзі, колонки ми також додали рядок один, додали до рядок два і поставили сюди загальну суму. Все, більше тут нічого немає, електронний кабінет все сам підтягне, обов'язкові реквізити, і йдемо в додаток чотири де еф. Йдемо згори, звітний, двадцять п'ятий рік, місяць чотири, номер розрахунку один. Далі тридцять, тридцять другий рядок у нас, друзі, код адміністративно-територіальної одиниці, тобто у нас йде місце знаходження нашого платника, користуємось довідником, ось тут, якщо потрібно, і не забуваємо проставляти Наші дані. Тепер четвертий рядок у нас працювало двоє працівників, за договорами нікого не було. І йдемо в нашу табличку. Порядковий номер один, ідентифікаційний номер працівника нашого, нараховано і виплачено його заробітна плата, нараховано і перераховано податок на доходи фізичних осіб, тобто це П Д Ф О вісімнадцять відсотків від цієї нарахованої зарплати, і п'ять відсотків нараховано і перераховано військового збору. Тепер, друзі, ознака, що це найманий працівник сто один, і більше нам нічого тут не потрібно. А тепер дивіться, у нас по другому найманому працівнику порядковий номер два, його ідентифікаційний номер, нараховано і виплачено заробітної плати, нараховано, перераховано вісімнадцять відсотків П Д Ф О від цієї суми і нараховано, перераховано військового збору від цієї суми, і ознака доходу сто один. А тепер, друзі, дивіться, прийняття на роботу ми поставили перше квітня двадцять п'ятого року, тому що у нас ось, друзі, додаток п'ятий є. Але ось бачите, чому тут оранжевим б'є електронний кабінет. В цьому місяці поставили якесь оновлення, і електронний кабінет хоче, ну, принаймні у мене, бачите, б'є жовтим помилку, що хоче і тут. Ось ми зараз, якщо натиснемо перевірити, ось, що ж він хоче, подивимось. Ось, саме чотири Д Ф, і ось, бачите, оця жовта помилка, оця виділена оця колонка, оцей рядок, що хоче дати прийняття. Але ми цього працівника не приймали у квітні місяці, тому тут немає необхідності ставити дату прийняття і не потрібно її ставити, навіть якщо електронний кабінет зараз б'є помилку. Він іншим разом ще щось буде бити, і це не потрібно заповнювати. Ми просто за це не звертаємо уваги. Натискаємо потім перевірити, зберігаємо, підписуємо і відправляємо, друзі, так як звіт повинен бути зроблений правильно, а електронний кабінет зі своїми оновленнями може собі бити різні помилки, але ми на них не зважаємо. Тобто, якщо ми в квітні місяці прийняли, то ми заповнили, це є обов'язковим, тому що це буде в довідці про доходи видно цю дату. Якщо це було раніше, тобто в попередніх періодах, дату прийняття не, ми не проставляємо. Нехай електронний кабінет, що хоче собі тут і виділяє. Так, далі, друзі, всього ми так само додаємо перший рядок і другий рядок і проставляємо всього нарахованої і виплаченої заробітної плати. Далі так само рядок один і рядок два П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військового збору додаємо ці два рядки і проставляємо у відповідну колонку. Тепер, друзі, кількість рядків у нас два, кількість фізичних осіб дві фізичної особи і кількість сторінок дві. І переходимо в головний документ. Ідемо згори звітний, двадцять п'ятий рік, місяць чотири, номер розрахунку один. Наш тридцять другий рядок. Тепер, друзі, йдемо у табличку і що ставимо тут наявність наших додатків. Сьогодні у нас три додатки, ось вони, додаток один, додаток чотири Ф і додаток п'ять. І тут ми в головному документі проставляємо наші додатки. Ось він, додаток один, нуль шістдесят перший рядок, Ми проставляємо тут відміточку хрестик так. І три аркуші. Так само у нас, друзі, рядок нуль шістдесят чотири, це чотири Д Ф, так само ставимо відмітку хрестик тут навпроти рядка нуль шістдесят чотири і два аркуші. І сьогодні, друзі, у мене нуль шістдесят п'ять, це у нас відомості про трудові відносини, тобто додаток п'ятий, також ставлю відміточку, тому що він є у мене сьогодні в пакеті, і ставлю там також два аркуша. Тепер сьомий рядок, код основного виду економічної діяльності. У нас електронний кабінет, якщо не підтягне, користуємось ось довідником, але має підтягнути, і також заповнюємо цей рядок номер сім. Тепер, друзі, рядок нуль дев'яносто один, ставимо відміточку роботодавець. Спускаємось нижче. Тут у нас сто перший рядок, середньооблікова кількість штатних працівників дві особи у мене. Далі, облікова штат, кількість штатних працівників дві людини, застрахованих осіб дві людини і кількість чоловіків два чоловіка. Далі, друзі, ви можете ставити тут нулі або не ставити, ну, я зазвичай ставлю, але ви дивіться так, як вам зручно. І все, більше тут нічого немає. І переходимо до нарахування доходу. Розділ один. Що у нас є, це нарахована заробітна плата. один один рядок у нас, це у нас нарахована заробітна плата із додатка один. Ось вона, із усього ми це взяли. За двох людей. Переходимо в головний документ і ставимо рядок один один. І так само переносимо її в рядок один, тому що ці всі підпункти відносяться до цього пункту, пункта один. Тому у нас це дублюється. Тепер у нас рядок два один роботодавцями сплачено двадцять два, двадцять два відсотки, оце у нас нараховано, не сплачено. Так само за дві людини у нас переносимо сюди і з два один також ставимо цю саму суму. А тепер, друзі, у нас іде нараховано податку три шістсот десять, три шістсот вісімнадцять і десять копійок, це у нас двадцять два відсотки, рядок три один, це Є С В за двох людей. І переносимо, дублюємо в рядок три, тому що вже рядок три один і те, що нижче нього, це вже відноситься до рядка три. Так, ось наша нарахована, е, нарахована податку єдиного соціального внеску двадцять два відсотки. І тепер у нас іде рядок сьомий, ось це все, друзі, підлягає сплаті. три шістсот вісімнадцять і десять копійок, це ми маємо сплатити за квітень місяць єдиного соціального внеску за дві особи, за два найманих працівника. Все. Далі дата подання, ідентифікаційний номер і прізвище ім'я по батькові, електронний кабінет підтягне сам. Тепер натискаємо, друзі, перевірити. І як ми вже з вами раніше зазначили, що у нас тут ось є оця помилка. Я на неї не звертаю уваги, просто зберігаю.
Закриваю, натискаю "Підписати", знову натискаю, накладаю електронний підпис, наклала електронний підпис і натискаю знову і "Відправити". І чекаю, друзі, на квитанцію номер два, щоб було написано "Пакет прийнято". Я сподіваюся, була для вас хоч чимось корисно. Я всім дякую за увагу, бажаю всім успіхів, миру і добра, і до наступних зустрічей. Всім пока!